Доброго дня ще раз. Друга тема ексклюзивна сьогоднішнього дня під назвою «Львівська обласна прокуратура. Порушник закону». 9 грудня 2022 року на електронну адресу Львівської обласної прокуратури скерована заява про вчинене кримінальне правопорушення суддями Журибідою та Мокрецьким, які в порушення правил підсудності, встановлених вимогами статті 276 КУпАП, порушення приписів закону, притягнули до адміністративної відповідальності водія Слєпова Леоніда Володимировича. Про обставини незаконного притягнення до відповідальності Слєпова мною згадано у відео на Ютубі під назвою «Організоване злочинне угруповання у лавах патрульної поліції чи злочинна схема заробляння грошей». Згаданою заявою про вчинене кримінальне правопорушення я просив прокурора у відповідності до вимог статті 214 КПК України не пізніше 24 годин після отримання цієї заяви внести відповідні відомості до ЄРДР та розпочати досудове розслідування за вказаними фактами правопорушень з боку суддів Журибіди та Мокрецького. Крім того, я просив повідомити про наслідки розгляду заяви і надати копію витягу з ЄРДР. Станом на сьогоднішню дату моя заява про вчинене кримінальне правопорушення не розглянута, про наслідки її розгляду мене не повідомлено і копію витягу з ЄРДР мені не надано. Про що це може свідчити? Це є перша ознака службової недбалості з боку працівників прокуратури області, які нехтують вимогами закону, своїм службовими повноваженнями та посадовими інструкціями. Можу припустити, що службова особа, яка отримала мою заяву для розгляду, поклала її для вилежування та набрання державної, в лапках, є таке слово, знаєте, державної ваги, щоб ця заява набрала, щоб потім грамотно або взагалі за формулою стелі відмовити у відкритті кримінального провадження на згаданих суддів. Я думаю, що так воно і буде. А що з цього приводу можуть зауважити читачі? Чи ви, шановні, схвалюєте таку нахабну бездіяльність чиновницько-пихатої еліти прокуратури, що не може спромогти своєчасно повідомити навіть про відмову у відкритті кримінального провадження? Ворон воронові ока не добуде. Так кажуть у народі, і є таке прислів'я. Судді Журибіда та Мокрецький мали би відповідати належним чином за свої незаконні дії, за те, що порушили закон і на замовлення, в лапках, або з інших корупційних мотивів організували судилище над Слєповим. Чи може вони вважають свої дії законними?
Тоді їм неодноразова ганьба за таке справедливе в лапках судочинство. А як думають з цього приводу читачі-глядачі? Прокоментуйте дії прокурорів, що приховують від реєстрації у ЄРДР мою заяву та подальше досудове розслідування вказаних фактів на суддів. Прошу читачів відгукнутись на моє прохання. Кожен голос буде враховано для наступного звернення до прокуратури. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 14.12.2022 року. Дякую за увагу і прошу ще раз підписуватись на мій канал і коментувати, коментувати, коментувати надану інформацію. Ще раз дякую.